Йоган Гете, Фауст Край гір лежить, гниле багно, весь край струїть, грозить воно. Його ми мусим осушити, І тим наш подвиг довершити. Мільйонами на місця тут. Збора, їх свободний труд, простеляться лани широкополі, стадарі сні заграють на роздолі, круті горби зведе трудящий люд, укриє їх узорами споруд і заживе в цім краї, як у раї, нехай лютують хвиль, скажені зграї. Хай спробую де греблю ту прорвать, здолає гурт, прорив затамувать, Служи цій справі заповідній, це верх премудрощів земних, лиш той життя і волі гідний, хто б'ється день у день за них. Нехай же вік і молоде й старе, життєві блага з бою тут бере. Коли б побачу, що стою з народом вільним в вільному краю, тоді гукнув би до хвилини, постій хвилину. Гарна ти, ніяка вічність не поглине, мої діла, мої труди, провидячи те щасне майбуття, Вкушаю я найвищу мить життя.